Вітаю! Давайте привітаємося та скажемо один одному доброго ранку. Молодці! Пропоную відгадати кілька загадок. Слухайте першу. На нього ти зможеш сісти, коли до столу покликають їсти. Здогадались? Так, це стілець. Стілець. Молодці. Наступна загадка. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Так, шафа. Молодці. Так, як ви вже здогадались, ми сьогодні будемо говорити про меблі. <clears throat> Давайте пригадаємо назви меблів. Стіл. Повторимо. Стіл. А це що? Стілець. Стілець. Диван. Диван. Крісло. Крісло. Ліжко. Ліжко. Шафа. Шафа. Полиця. Полиця. Пригадайте, як ми назвемо одним словом диван, стілець, ліжко, шафу, стіл, крісло. Як назвемо одним словом? Так, меблі. Це все меблі. Молодці. А якщо ми з вами підемо до магазину, в якому продають меблі, то там буде меблів дуже багато. Давайте уявимо, що ми в такому магазині, та пограємо в гру «Один багато». Це стілець. А це Стільці. Один стілець, коли їх багато, ми скажемо стільці. Повторіть. Це стілець, молодці, а це стільці. Чудово. Це ліжко. А це ліжка. Молодці. Повторимо. Це одне ліжко, а це ліжка. Їх багато. Це стіл. А це столи. Молодці. Один стіл, а коли їх багато, це столи. Чудово. Це диван. А це так, дивани. Один диван, а це дивани. Коли їх багато, це дивани. Молодці. Це шафа. А це шафи. Молодці. Одна шафа, коли їх багато, це шафи. А тепер пропоную перевірити нашу уважність. Ми пограємо в гру «Знайди тінь», а потім пограємо в гру «Знайди половинку». Давайте подивимось уважно та знайдемо тінь від кожної меблі. Це ліжко. А де його тінь? Пошукаємо. Так, ось вона. Молодці. Це стілець. Пошукайте його тінь. Так, це тінь стільця. Дуже добре. Це комод. Пошукайте його тінь. Знайшли? Так, це тінь комода. Добре. Це шафа. Пошукайте її тінь.
Знайшли? Вірно, це тінь шафи. Подивіться, це зразок цілих меблів. Стіл, диван, ліжко та стілець. А далі вниз у нас половинки меблів. Нам треба їх з'єднати, щоб отримати цілі. Давайте почнемо. Це половинка стільця. Знайдіть другу половинку. Так, з'єднаємо половинки стільця. Далі це половинка ліжка. Знайдемо другу половинку. Знайшли? З'єднаємо. Це половинка дивана. Знайдемо другу половинку. З'єднуємо. Це половинка стола. Знайдемо другу половинку. Так, і з'єднаємо половинки стола. Молодці! Молодці! Ми з вами сьогодні пригадали назви меблів. Далі ми з вами пограли в гру «Один багато». А ще ми з вами перевірили нашу увагу та кмітливість та знайшли тіні і половинки меблів. На цьому заняття підійшло кінця. І я вам кажу до побачення!